Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! У нас в процесі підготовки до експлуатації Bashan BS250-K. Це новинка 25-го року, так скажемо, в Україні. Ну і що, ми, як завжди, розбираємо все по максимуму, передивляємося, як тут що реалізовано. Ось зараз Ярослав передивляється, як по цій боковині проложена проводка. Дивіться, в якій гофрі основна коса. Дивіться, який прижимчик один. Тут хомутик другий вони додали, тут хомутик третій, тут ще один прижим на рамі. Ну, тут єдине, що трошки висить, це, мабуть, на карбюратор, на електроподсос, да? Тобто оцю движуху зараз ми десь отак зафіксуємо стяжечкою, щоб у нас залишився доступ до топливного краніка. А в остальном проводка реалізована дуже-дуже непогано. Значить, те, на що ми звернули увагу, тут це те, що тут величезний комутатор, це по-перше. А по-друге, зараз пальцем підлізу. Де ви таке бачили на квадроциклах 200, там 180, 150 кубів? Таких запобіжників нема ніде. В кращому випадку один стеклянний запобіжник, іменно стеклянний, такий як на радянських був ще Волгах, УАЗах. От, тобто тут повноцінний блок запобіжників на кожен споживач. Там на поворотники окремо, на сигнал окремо, на ближнє світло окремо, на оці USB-виходи окремо, ну і так далі. Зараз ось покажу вам. Дивіться, фара закрита підкрилком. Подивіться до зарядки, до USB-порта і до прикурювача, як реалізовано кронштейни. Проводка вся проложена красивенно. Дивіться, ось шланг на охолодження йде на масляний радіатор. Ось у нього на рамі свої металеві кронштейни. Все зафіксовано, нічого ніде не висить, нічого не бовтається абсолютно. В порівнянні з іншою бюджетною технікою, так скажімо, з Китаю. Тут ось на генераторі, бачите, отакі є еластичні прижими для того, щоб можна було зафіксувати проводку, яка виходить з генератора. Датчик положення коробки передач. Бачите, у нього свій прижим є. Що тут вам іще показати? Коротше, реалізовано дуже класно. Дивіться, кронштейн, щоб утримувати гальмівний шланг і провод на датчик швидкості. Тут ось покажу. Дивіться, реле зарядки. Проводка заходить за бардачок, Проводка вся в гофрах. На задньому ліхтарі, дивіться, пластиковий кронштейн, щоб утримувати провода. Тут ось теж кронштейн, провода зафіксовані, тобто ніде нічого не висить. Фішечки, конектори герметичні, бачите, силіконові оранжеві ущільнювачі. Тобто зроблено все по-хазяйськи. Я такого, якщо чесно, не бачив там ні на квадроциклах Linhai, ні на квадроциклах Mikilon. Тобто з того всього, що ми продаємо, напевно, серед 200-ок, 250-ок, серед квадроциклів оцих в бюджеті 3000 баксів, то тут, напевно, реалізовано найбільш грамотно. На передніх рычагах, дивіться, тримач гальмівного шланга. Тавотниці із заводу тут стоять. Бачите, біла водостойка смазочка. Верхній рычаг теж вже Ярослав зашприцював, повилазила смазка з усіх щелей. Коротше, зараз невеличкі, буквально невеличкі допрацювання. І квадрик готовий. Отут у нас в процесі обслуговування повітряний фільтр. Як ви бачите, фільтр тут такий, як на старих Ямахах, там, на старих Хондах був, на квадроциклах Linhai 150 і 180 моделі. Такий фільтрик був. Він уже синій, пропітаний маслом спеціальним для воздушних фільтрів. А кришка у нас десь. Кришку у нас садимо на герметик, ну трошки недосконала конструкція. Коротше, з часом або від температури, від нагріву, від вібрації кришка може не плотно прилягати по периметру, поэтому є вірогідність, що двигун буде підсмоктувати пил із-под щелей покришки, поэтому ми це все знаємо, ми це все проходили, поэтому легенечко так кришку по площині прилягання мазнули герметосиком, зараз шльоп, і все буде ідеально. Вот. 250-очка. Так само, як і на моделі 200, є додаткова опора на вихідний вал. Значить, ті квадроцикли, у яких немає такої опори, вони страждають на передчасний вихід із ладу підшипників вихідного валу коробки передач. Виходить так, що на зв'язочку приходиться велика нагрузка дуже, щоб крутити оці колеса. І оскільки оцей край у деяких квадроциклів, оцей край вихідного вала висить в повітрі, то відповідно його постійно смикає, заламує і розбиває підшипники вихідного валу. І потім, якщо ви провтикали цей момент, що розбило підшипник і люфт появився, то починає пиздячить всю коробку. Тут копеечна реалізація, ну скільки стоїть отакий А-образний кронштейн зварить і поставить сюди подшипник. В Китаї 3, 5, 7 баксов, 10, ну хай 15, допустим, да.
Но ця штука суттєво зберігає ресурс і підшипників вихідного валу коробки передач, і коробки передач в цілому. Бо більшість із вас не мають такого досвіду, вони не знають, що за ним треба слідкувати, і ви про це дізнаєтесь тільки коли коробка вже захрустіла. Отака двіжуха. Зірочка величезна передня. Скільки там зубів, не знаю, але ну, реально величезна. Їде він досить прикольно за рахунок свого об'єму 250 кубів. Ну, він відчувається прям зовсім інакше, не так, як 200-ки. Так, на карбюраторі написано AFJ10. Який тут діаметр дифузора, не знаю, но карбюратор тут двохдросельний. Значить, повітряна заслонка тут механічна, вона управляється ручкою газа. Паливна заслонка, вона управляється вакуумом. Зараз спробую вам показати. Отам вверху видно золота кришка. Вон вона там знаходиться, діафрагма, яка управляється вакуумом. І за рахунок розрідження відкривається подача палива. За рахунок двох дроселів досягається максимальна плавність роботи, відсутність ривків, економічність і так далі. Ну і для того, щоб на всіх режимах, там і на високих, і на низьких обертах у двигуна була максимальна віддача. Значить, зараз вам покажу. Ось отут у нас знаходиться прискорювальний насос, який навіть на низьких обертах, коли ви тільки нажимаєте трошки газ, він дає додаткову порцію палива в карбюратор, в дифузор, в камеру згорання. І за рахунок цього у квадроцикла хороший підхват і на низьких обертах. Тобто розкручувати його до якихось космічних оборотів, там до 5, 6, 7 тисяч не треба. За рахунок такого карбюратора він їде хорошо. Ну, оце те, що мені не подобається на таких карбюраторах, це електроподсос, який працює сам по собі. Сам по собі включається, сам по собі виключається по мірі прогріву. З такими карбюраторами іноді бувають нюансики, бо цей електроподсос, ну, буває, то працює, то ні. І буває, треба знімати із-за нього карбюратор, чистить. Ну, напевно, на 80% квадроциклів стоять карбюратори з такими підсосами. Народ уже давно навчився з ними обходитись, тому проблем тут ніяких глобальних немає. Так, що ще по 250 можемо сказати?
Верхні шарові змінні, верхня шарова являється розвальною. Тобто за рахунок верхньої шарової ви можете виставити точно развал колеса. Нижня шарова запресована. Вот така, як вже на 400-500 кубовых, там як на 600-ках. То есть достаточно мощно. Так, по установке амортизатора есть два положения. Значит, коли ми переставимо на край амортизатор, у нас передок трошки опуститься і подвеска стане трошки мягче. Плюс на самих амортизаторах есть возможность регулировки жесткости, ну или преднатяга пружины. Вот тут дві гайки знаходяться, одна друга, одна регулировочна, друга контряща. І можна закрутити гайки, піджавши пружину, стиснувши її. Ми розуміємо, коли пружина стискається, вона становиться більш жорстка. Или наоборот, отпустивши гайки, ми розслабляємо пружину, пружина становиться більш м'яка. Ну, така стойка в зборі, вона називається койловер. Койловер, модне таке слово, можете почитати. Вот. Що ще із інтересного? Так, масло радіатор я вам показував, охолодження присутнє. Значить, основне охолодження тут повітряне. Під цією кришкою знаходиться генератор. На генераторі стоїть отакий вентилятор білий. Він засмоктує звідси повітря. Ну, через цю пластикову шахту проганяє повітря через циліндр наш і через головку, і гаряче повітря він уже потім видуває вниз під двигун. Ну, така класична історія, яку ви могли бачити не тільки на квадроциклах Bashan. Так, що? Дисками вас не здивуєш. Так, ззаді тавотницю це ти поставив, да?
Да.
Ззаді тавотниці не було, значить, це наша розробка, наш патент. Значить, тут ось ми засверлюємо отверстие, нарізаємо різьбу і ставимо тавотницю. Отут і отут у нас стоїть подшипник. Значить, ця тавотниця дає возможность нам периодически менять смазку в подшипниках. Но якщо подшипник стоїть отут, то отут у нас стоїть сальник, який герметично закриває пространство цієї труби. Значить, якщо ми будемо ось сюди накачувати смазку, то у нас видавлює смазки, сальники. Тобто смазка заходить, заходить, заходить і чпок, вистрелили два сальника. Для того, щоб сальники не видавлювали, ми сверлимо отверстие. Бачите, ось вилізла смазка. І ось. Тобто ми сверлимо отверстие між сальником і подшипником, для того, щоб смазка, яка закачується в задню ось, Вона пройшла через подшипники, і після подшипника сразу вона могла виходити на вулицю, не видавлює сальники. Отака технологія, яка, ну, при уході, при експлуатації, тобто якщо ви будете слідити за квадроциклом, вона, ну, 100% 100% покращить і збереже ресурс подшипника в задній осі. Ну, подвеску задню там заводом передбачена тавотниця, он Ярослав її зашприцював, і все. Задній амортизатор тут теж регулюємий, як ви бачите, гайкою можна піджати пружину, відпустити її. Соответственно, збільшивши вантажопідємність, або збільшивши жорсткість, або збільшивши плавність хода. Так, 25-й рік на дворі. Подивіться, які фонарі, димчаті стекла. 25-й рік. 25-й. Повноцінні блок фари. Дивіться, тут ось є сапунчик, вентиляція для того, щоб якщо влага там конденсувалась чи що, воно потихеньку випаровувалось звідти. Значить, грамотно реалізовані багажники, вони не висять в повітрі, дивіться, одне кріплення і друге. Заднє кріплення приходиться прямо на раму, переднє кріплення приходиться на поперечину. Вот. Мощно, мощно, дуже мощно реалізовано. Так. Що вам ще показати із цікавого? Ну, то, напевно, із цікавого все. Диски я вам показував для модників і любителей всього блестящого. Із цікавого. Із завода в комплектації присутній бампер, який закриває всю мордяку дорогущу і дорогущі фари. Із заводу тут є площадка для установки лебедки. Якщо чесно, поки що ми не підібрали лебедку, яка б туди ставилась без проблем. Возможно, якась лебедка типа 2500 туди стане. У нас поки лебедки в наличии 3000, значить, і 3500. 3000 і 3500. Ну, 3000 ми ставили, да? 3000 Ярослав туди впихнув, ну трошки прийшлось погратися. А хочеться, знаєте, щоб воно просто болт-он вставив, прикрутив болти і поїхав. Поэтому ми в поиске лебедки зараз, яка туди буде ставати, як до себе додому, то що багато людей одразу хочуть поставити на такий квадрик лебедку.
От, не дивлячись на те, що це проста прогулочна техніка, квадрик має невелику масу, моторчик, який шикарно тяне, і зубаті покришки. І повірте мені, оцей квадроцикл може заставити ваше очко зжиматися. Ну, то есть, вы получите удовольствие, однозначно. Це я знаю по собі, як людина, яка з 2016 року займалась прокатом квадроциклів, і основними робочими конячками у мене були саме такі апарати. 150, 180, 200 кубов з цепной передачей. Кстати, цепь 530. Не знаю, видно тут буде чи ні. 530 достаточно мощна цепь для такой техники, то що 530 цепь уже ставлять там на мотоциклы мощні, 600, 800, літри. На спортивных мотоциклах стоять 530 цепи. То есть, возможно, конечно, ця цепь не сама качественна, но і не сама хуйова, повірте, серед китайських квадроциклів, того що у нас є великий досвід експлуатації квадроциклів Bashan. Є така техніка, працює в прокатах, і от по Башану нема жалоб. Ні на мотори, ні на подвески, там, знаєте, ні на шарові опори, ні на втулки, ні на цепі. Наприклад, якщо з Мікелоном порівнювати, то Мікелон трошки бюджетня техніка, і там періодично люди жаліються, що там півроку, рік і вже є люфт там шарових, або цепь там за год три рази чоловік натягував уже. У Башана такого немає. Коротше, 250-ка це апарат для тих, кому 200 кубов замало. 250-ка це для тих, хто шукає щось якісне. Якщо ти шукаєш щось подешевше, і якщо ти думаєш, що воно з Китаю все однакове, тоді пиздуй далі, купи собі там за 2000 баксів якогось уйобка безім'янного китайського. А це техніка для людей, які мають певний рівень достатку, певний рівень життя і цінують речі. От Башан купив і все. Ніяких циганських вещей, ніяких ублюданських яскравих наклеїк. Тобто на нього дивишся, воно похоже на машину. Пластик, він не крашений. Дивіться, він пігментований, він сірий тут і сірий тут. Він не буде царапатися, він не буде вигорати, з ним нічого не буде происходити. Пластик еластичний, це поліпропілен. Це самий ідеальний пластик для квадроцикла. Тобто на більш дешевих квадриках АБС. АБС пластик жорсткий, дубовий, просто дерев'яний.
Ламається при малейшій нагрузці, при малейшому зіткненні, на морозі тріщить, хрустить. Коротше, тут все зроблено по хазяйственному. Так, як ви любите. 3200 коштує такий апарат. 100 баксів у нас коштує підготовка до експлуатації. Оце все, що ви бачите: регулювання развала, схождение, промазка подвески, доработка і смазка задньої осі, проверка того, як прокладена проводка, обслуживання воздушного фільтра, заміна масел. Оце все коштує 100 американських гривень. І це буде гарантія того, що квадрик буде обкатуватися правильно і матиме хороший ресурс. Отут контакти. Хочете 250-ку, Башан або будь-який інший квадрик, дзвоніть, замовляйте або приїжджайте з грошима. Для всіх, хто шарить в этой темі, в описі під відео ви знайдете посилання на наш сайт. І на сайті зможете подивитися перелік майже всього, що ми продаємо, ціни, наявність, умови співпраці і так далі. А також в описі під відео ви знайдете баночку. Актуальну баночку на відновлення військової техніки. Дивіться, ось баги у нас тільки три штуки. Цю ми відновили. На ці дві треба купа грошей. Цю в'їбав FPV-шка, пизда мотору. Тут є подозріння, що хлопці, коли міняли масло, залили його дуже мало. Того, що намотало вкладиші на коленвал. Дальше. Оця чепуха на сервісі. Оця чепуха на сервісі. Ще у нас пару штук є на сервісі, поэтому долучайтесь гуртом, як то кажуть, і батька легше бить. Тільки не забивайте хуй. Я розумію, що ви всі зайняті, ви всі заїбались. Ти дивишся відео, ти прийшов з роботи, лежиш уже, клацаєш в телефоні или на екрані, блядь, телевізора дивишся цей YouTube, і ти думаєш, блядь, які донати, я вже спать хочу или пивка в'їбать. Оця техніка врятує життя, вивозить поранених. Там в лісі, в полі може лежать поранений чийсь брат, кум, сват, чийсь батько, дитина чекає батька. А тобі впадло 2 минути потратить і задонатить. Військові тянуть все на власних плечах і на плечах волонтерів, таких як ми. Держава робить якісь речі, але, ну, держава ще не закупила ні квадроциклів, ні баги. А це стратегічна техніка. Стратегічна. Поэтому донатьте. Не соромтесь, не 100, не 200 гривень, косарь, 2, 3, 5, 10. У мене є люди, які дзвонять і кажуть: "Дядь, що надо?" Є 20 тисяч гривень, хуяк закинув. Дзвонить ще один. Я назбирав там по своїх колегах 43 тисячі гривень. Хочемо задонатить кудись. Вам надо? Кажу, да, надо. Хуяк скинули, там ми отремонтували.
Поэтому долучайтесь, їбашим, наближаємо перемогу. Від твого донату може залежати чиєсь життя. Військові дзвонять. Ну що там, наші баги готові, а у нас нема ні грошей, ні запчастин. А військові кажуть, блядь, нам не на чим трьохсотих вивезти. Третій день лежить, блядь. Ну ні на чому просто. Поэтому твій донат реально може врятувати чиєсь життя. Їбашим. Отут по квадроциклах контакти, а щоб задонатить, в описі під відео.